Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас тематика електротранспорт. Ми поговоримо про модернізацію ось цього чудового мого звіра ZonDoo 03 електросамокат. Поїхали! Як ви знаєте, даний електросамокат в мене вже більше року. Можу сказати одне: це один з найкрутіших самокатів на сьогоднішній день по ціні якості. Всі ось ці кабо, дуалтрони, вони відпочивають, тому що вони коштують вдвічі дорожче, друзі. 120 там тисяч, 140 тисяч. Саме в такій комплектації і такій потужності, як ось цей самокат. 3 кВт на кожне колесо, тобто 6 кВт потужності. Він гребе з місця, рве на другій швидкості навіть, навіть не на третій. А на третій я мовчу. Він їде зі швидкістю до 90 км, незважаючи на вагу. Тобто у вас 60 кг, 80 або навіть 90, він може їхати 85 км на годину. Дуже потужна звірюга. Єдиний мінус, що мені не подобається, це те, що ось ці покришки міняти ну дуже-дуже складно, тому що у нас ободи нерозбірні. І це мінус, правда. Якщо взяти, наприклад, модель ZonDoo 03 plus, то там вже розбірні диски. Тому якщо ви вибирати між третьою версією та плюсом, то краще взяти все ж таки, друзі, плюса. З заводу тут стоять ось такі мотоциклетні вилки. Вони досить гарної якості, все стабільно працює, ніякого воблінга в процесі їзди немає. Бачите, антивоблінгову я навіть не ставив. Все жорстко, на швидкості, просто шикарно веде себе. Якщо порівняти з Kugoo M4 Pro, то це небо і земля. Єдине, що вони трохи жорсткі, розраховані десь на вагу 150+. Тому їх бажано пом'якшити. Я це зробив дуже просто, розібрав знизу, витягнув пружини і трохи обточив їх по колу. Таким чином зменшив навантаження, зменшив пружність цих і таким способом отримав гарну м'якість. І у мене зараз підвіска просто як диван, як на Мерседесі катаєшся. Тому що у мене ще позаду стоїть зараз замість заводського пружинного, я поставив пневмо ось такий амортизатор AXA A5 125 мм. Ну і до того ще стоїть амортизатор на самому сідлушці. Даний самокат дуже класний. Чому? Тому що він у мене пройшов всі пори року. Рік – це весна, літо, зима особливо. Жодного дня я не пропустив взимку. Гололід, сніг, завірюха, не має значення. Він просто шикарно себе поводив в роботі. Просто крута річ і, чесно кажучи, ні разу не підвів. Гідроізоляцію я тут не робив. Єдиний мінус даного самоката можна віднести ось ці крила. По-перше, вони слабкі, подивіться. Причому забули додати задній підкрилок.
Весь бруд летить на вас, попадає на одяг, попадає на рюкзак ваш, тобто летить вам на спину. І ось це крило, яке б воно б довго не було, воно не забезпечить. Його треба, якщо робити, то вже аж до сюди. А це вже буде схоже на якийсь мотоцикл 60-х років. Спереду ситуація гірша. Чому? Тому що у нас коротка передня частина і коротка задня частина. Що призводить до того, що бруд по центробіжній силі чіпляється за ось цей протектор і летить вперед. І за короткого ось такого крила він летить ось так вгору. І зустрічним потоком повітря просто летить вам в обличчя, на ось цю панель, все заляпує. Тому мені прийшлося розробити свою модернізацію для ZonDoo. Саме ось таке переднє крило. Подивіться, наскільки воно довше. Також ось такий задній підкрилок, п'яточка, якщо ви їздите стоячи, та і сидячи також він буде гарненько виглядати. І заднє ось таке крило, тому що воно більш потужніше, міцне, симпатичніше і геометрія більш правильна. Ну а щоб наші гаєчки ось так не ржавіли, я розробив ось такі чохли спеціальні для ZonDoo. Зараз ми це все поставимо на ZonDoo і подивимося, як це буде виглядати. Одним із недоліків даного крила також можна відзначити висота його розташування. Занадто високо над колесом. Для фіксації даного крила будемо використовувати спеціальні комплектні ось такі гвинти. І ось так виглядає тепер наше новеньке крило. Воно знаходиться нижче, воно більше, воно довше спереду, менше багнюка летить вам в обличчя. І за рахунок більшої довжини позаду, менше багнюки летить вам на деку, саме ось сюди. Беремо, відкручуємо ось ці гвинтики, які кріплять крило до рами. Також бажано трошки відпустити ось цей центральний гвинт, який фіксує амортизатор. Навіщо це потрібно? Для того, щоб легше було встановити нам п'ятку і саме крило. Тепер беремо нашу ось таку гарнесеньку п'яточку. Тут є спеціальні посадочні місця під ось такі заводські циліндри, які ми вставляємо просто всередину. Стає дуже просто, легенько. Цю п'ятку ви можете розвернути навпаки, довшою частиною сюди. Тоді вона буде закривати ось цю нішу повністю. Але мені подобається вигляд саме ось такий, тому що виглядає трошки агресивніше. Тепер нам залишається поставити замість заводського ось такого крила ось таке моє крило. Воно більш гармонійно буде виглядати на даному самокаті. Фіксувати будемо також маленькими ось такими саморізами, що будуть йти в комплекті. З таким крилом він вже виглядає круто. Але ми розуміємо, що цього замало, адже весь бруд буде летіти вам на спину. Тому ставимо зараз ось такий підкрилок ZonDoo позаду. Для цього нам потрібно буде відкрутити ось ці гаєчки. Гарненько фіксуємо. Деякі з вас, мабуть, запитають, а чи не буде ось цей підкрилок з часом провертатися або вперед, або назад. Не буде. За рік у мене жодного разу подібний підкрилок не прокрутився на такому механізмі кріплення. А ось такі маленькі чохли захистять ваші гаєчки, щоб вони не ржавіли.
Ну і, звісно, дві заглушки, які ми поставили на механізм складання. Ну і, звісно, як же без захисту для вашого екрана самоката. Він, по-перше, еластичний, гарно захищає і від падіння, і від зливи. В мене він стоїть, користуюся вже більше року і дуже, і дуже задоволений. Тут у нас спеціальні такі кнопочки, вода сюди не заливає, як ми бачимо. Виглядає набагато цікавіше, аніж заводська версія. Ось так, друзі, виглядає наш байк, модернізований, встановленими крилами та підкрилком. Ну і заглушками, звісно. Дивіться, яка краса. Це просто агресивна звірюга. Дуже класно виглядає, на мій погляд, шикарна робота. А ось, друзі, і результат поїздки через таку калюжу. Декілька бризг і все. Принаймні, у мене взуття майже все сухе. Вон, подивіться. Тут все сухо, трошечки тут забризгало. Але ви бачили, наскільки сильний був потік води. І, чесно кажучи, без нормального крила заднього. Позаду зовсім все сухе, друзі, подивіться, все сухе. Оце класна доробка, реально шикарна. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на мій канал. З вами був Макс. До нових зустрічей.